Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити 440 гривень за себе, а також по 880 гривень за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити ці кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку от статтю. Якщо ви відкриваєте цю статтю через свій мобільний телефон, то у вас вона буде в хорошому розмірі. Якщо ж ви відкриваєте через ноутбук або ж персональний комп'ютер, то бачимо, що тут трішки завеликий розмір, тому можна, в принципі, зменшити масштаб, щоб вам було зручніше. Але я рекомендую відкривати саме через мобільний телефон. Отож, дивіться, ми безкоштовно отримаємо 440 гривень за себе, а також по 880 гривень за кожного запрошеного друга від біржі ByBit. Для того, щоб нам отримати ці кошти, вам потрібно перейти за посиланням. Ось тут я залишив це посилання в статті. Переходимо та нажимаємо на кнопку «Отримати картку». Як бачимо, тут нам необхідно авторизуватись на ByBit. Якщо ви ще тут не зареєстровані, то зареєструйтесь на ByBit та обов'язково пройдіть верифікацію. І після чого повертайтесь до попереднього етапу та переходьте за посиланням та нажимайте на кнопку «Отримати карту». Після успішної авторизації бачимо, що знову ж таки ми нажимаємо на кнопку «Отримати карту», і у вас може попросити пройти верифікацію, якщо ви ще її не пройшли. У деяких користувачів, які вже давно на ByBit, іноді також просить пройти повторну верифікацію, тому якщо вас просить, то нажміть на кнопку Verify Again. І тут бачимо, ми вибираємо документ, через який нам потрібно пройти верифікацію. Після цього ми очікуємо близько 5 хвилин одобрення верифікації. І ось бачимо, що нашу перевірку успішно завершено. Тепер ми нажимаємо на кнопку «Назад» та тут навпроти Identity Verification нажимаємо на кнопку «Далі». І бачимо, що тут нам необхідно вказати своє місце проживання. Можна вказувати рандомну адресу, підтвердження адреси не просить. Але якщо ви хочете замовити собі фізичну карту, щоб можна було в банкоматі її використовувати і так далі, щоб можна було пощупати руками, то рекомендую вказувати дійсну адресу проживання. Отож, бачимо, що після того, як ми вказали свою адресу проживання, нам необхідно заповнити невеличку анкету і відповісти на декілька простих запитань. Ви можете, в принципі, вибирати ті самі відповіді, що й в мене ось тут.
Так. <clears throat> І після цього у вас з'явиться вікно, де потрібно буде вказати свій номер телефону, свій емейл та реферальний код. Обов'язково тут в розділі "Реферальний код" вказуйте ось цей от мій код G6QW87. Ось тут в статті я також його продублював, ви можете скопіювати і ввести його. Оскільки якщо ви не введете цей код, то ви не отримаєте безкоштовно за себе 10 доларів або 440 гривень. Отож, дивіться, ми створили успішно вже картку Bybit і бачимо, що у нас тут доступний баланс вже є на рахунку. Тобто кошти, які на вашій карточці Bybit, вони по суті це ті самі кошти, що у вас на біржі, на балансі в розділі фінансування. Отож, нам необхідно тепер на біржу закинути 5 доларів, від 5 доларів. Тобто це можна зробити через P2P, використовуючи свою гривневу карточку, або можна закинути з інших бірж. Тобто нам просто потрібно поповнити цей аккаунт фінансування USDT, ну, бажано на 6 доларів. Тепер у вас виникає питання, для чого нам її поповнювати? Для чого нам поповнювати баланс своєї біржі ByBit? Дивіться, для того, щоб нам отримати безкоштовно за себе 10 доларів і відповідно отримувати по 20 доларів за кожного запрошеного друга, нам необхідно зробити хоча б одну якусь транзакцію з даної карточки. Тобто нам необхідно оплатити щось картою. Бачимо, що в умовах реферальної програми пише про те, що необхідно оплатити щось від 5 доларів, і за це вам на протязі 14 днів прийде безкоштовно 10 доларів за себе, а також 20 доларів за кожного запрошеного друга, якщо ваш друг перейде по вашому реферальному посиланню і зробить також будь-яку оплату від 5 доларів. Ось бачимо. Проте деякі мої підписники робили оплату картою лише на 0,5 доларів, і їм також прийшов реферальний бонус. Тож тут головне тестити. Але я рекомендую все ж таки робити оплату від 5 доларів. Бачимо, що в розділ "Бонусний центр" приходять ці 20 доларів за кожного запрошеного друга. Ці 20 доларів приходять на протязі 14 днів від моменту, як ваші реферали зробили оплату картою. Так, за кожного друга, який по вашому посиланню зробить карту і зробить оплату цією картою, то ви будете за такого друга отримувати по 20 доларів виводних або ж по 880 гривень. Тобто ви можете запросити навіть тих користувачів, які вже є на ByBit, проте ще не мають цієї карти, так і тих користувачів, які взагалі ще не зареєстровані на ByBit. Тому, по суті, тут досить круто, оскільки за кожного такого користувача ви отримаєте по 20 доларів. Тобто одного друга запросили, отримали 20 доларів. 10 друзів запросили, отримали 200 доларів. 100 друзів – 2000 доларів. 1000 друзів – 20 тисяч доларів. Тобто темка справжній гем.
Отож, дивіться, тут в розділі Get Up to 30 USDT, якщо ми нажмемо на цей от банер, то ми тут можемо взяти своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і за кожного такого друга отримувати по 20 доларів виводних. Проте, перш ніж запрошувати, ви маєте самі здійснити будь-яку оплату картою від 5 доларів бажано. І за це ви також отримаєте додатково плюс 10 доларів. Ось бачимо, я вже отримав 140 доларів виводних за перших 7 людей, які зробили будь-яку оплату картою Bybit. Тобто, по суті, після того, як ми відкрили карту, ми дізнаємося реквізити своєї карточки, термін дії, CVV-код і на будь-якій платформі робимо будь-яку оплату цією картою. Так. Де можна, в принципі, оплатити, зробити транзакції з цієї карти? Можна оплатити на будь-якому сервісі, приміром на AliExpress, на Joom, на Amazon і на будь-яких подібних площадках. Також можна задонатити в будь-яку благодійну організацію, але підписники говорять, що ця транзакція не підходить. Тому рекомендую вам або в AliExpress, або ж в Joom, або ж в Amazon зробити будь-яку оплату. Ви можете і зробити оплату від 0,5 долара. Головне, щоб оплата пройшла. І через 14 днів у вас має вже бути на балансі плюс 10 доларів. І також за кожного запрошеного друга, який по вашій рефці відкриє карточку і зробить будь-яку оплату, то ви також за нього отримаєте по 20 доларів або ж по 880 гривень виводних. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.